Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Росію було атаковано цієї ночі значною кількістю українських безпілотників. Російське міністерство війни 65 таких дронів нарахувало офіційно. Де мова, зокрема, про акваторію Чорного моря, Воронезьку область, Краснодарський край, також Білгородську область і Брянську область. Крім того, в Краснодарському краї є кадри пожежі із Ільського нафтопереробного заводу, який було уражено безпілотниками. Цей завод горів. В принципі, цей завод атакують регулярно українські безпілотники. Тому, ну, будемо чекати на наслідки вже підтверджені ураження, на результати ураження. В Ростовській області атаковано було Кам'янський район, як пишуть росіяни. Ну, зрештою, це все деталі. Очевидно, що атаковано було нафтопереробку, енергетику і військові об'єкти. От, зокрема, вчора український генштаб підтвердив удари ракетами «ATACMS» по російських військових об'єктах, а саме йде мова про командних пунктах, по штабних об'єктах на території Росії. І, власне, окремо наш Генштаб відзначив, що задіяно було ракетні комплекси «ATACMS» американського виробництва для нанесення точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Це знакова подія, яка підкреслює непохитну відданість України своїй суверенності, написали представники Генерального штабу Збройних сил України. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «ATACMS», буде продовжуватися. Очевидно, що це, ну, таке дуже промовисте, декларативне от рішення і заява самого Генштабу з приводу застосування «Атакамсів». Вони ж і раніше подекуди застосовувалися ці ракети, але зараз у Генштабі вирішили окремо підкреслити цю операцію, про неї заявити окремо. Ну і росіяни вже сьогодні зранку публікували у своїх пропагандистських джерелах фото елементів ракет «ATACMS», в такий спосіб підтвердивши цю атаку. Зокрема, російські пропагандисти заявили про те, що атаковано було об'єкти в місті Воронеж і Воронезькій області. Ну і ми бачимо саме несучі елементи ракет, тобто це ті сегменти ракет, які перед самим ударом відділяються від бойової частини. Тобто такі кадри не свідчать про збиття ракет «ATACMS», як це намагаються перекрутити росіяни. Це лише от фактично доказ і підтвердження того, що удар по Воронезькій області, по Воронежу був, і атаковано було саме військові об'єкти. Причому самі там РІА Новості, ТАСС, російські пропагандисти підкреслюють, що серед цивільних постраждалих немає. Тобто, очевидно, що удари були влучними і спрямованими саме на військові об'єкти росіян поблизу Воронежа або в межах самого Воронежа. Ну, от і, власне, кадри там спроби збити цих ракет, роботи ППО і прольоту ракет росіяни теж у Воронежі фіксували. Ми тим часом перейдемо ще до однієї важливої теми.
Польща звернулася до Сполучених Штатів Америки за допомогою з розслідуванням диверсій на залізниці, які, вочевидь, провели росіяни, російські спецслужби, про що вже офіційно і Дональд Туск заявив, і польські правоохоронці. Значить, як повідомляють польські медіа, зокрема РМФ-24, польські американські розвідувальні служби обговорюють два інциденти на залізниці між Варшавою і Любліном, які сталися цими вихідними, які Польща офіційно вважає актами диверсії з російським слідом, і з польських відомств до процесу залучене агентство з нацбезпеки, але не виключно воно, але і інші відомства. Отже, нагадаємо, що 15 листопада біля села Міка на відрізку залізниці між Варшавою і Любліном в Польщі сталося щонайменше дві диверсії. Спрацювали вибухові пристрої в той момент, коли по залізниці проходив вантажний потяг. Частину колій і днище одного з вагонів було пошкоджено. Машиніст поїзда, щоправда, навіть не відразу помітив ці пошкодження. Це були дійсно відносно незначні пошкодження. Однак ми бачимо, що зруйновано залізничне полотно на певній ділянці. Виявлено також було вибухівку, яка не здетонувала, тобто не всі ці пристрої спрацювали. І от, відповідно, другий інцидент стався біля селища Пулави чи села Пулави. Там на коліях було встановлено теж затискач, аби викликати схід залізничного потяга із рейок. Так само був поруч встановлений мобільний телефон для відеофіксації інциденту. Значить, прем'єр-міністр Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що диверсії організували спецслужби Росії, а виконавцями були громадяни України, які прибули до Польщі з території Білорусі і цілком ймовірно, або найімовірніше за все, спрацювали саме із російськими спецслужбами, тобто, по суті, були російською агентурою. Вже відомо, що один із цих громадян України уродженець Донеччини, а інший був раніше засуджений у Львові за диверсії на території України. Не означає, що він мешканець Львова, просто саме у Львові його спіймали і судили за це. Тобто вони вже, ці люди були помічені в певних підозрілих діях, але питання в тому, як цей другий, колись засуджений, власне, виконавець диверсії, опинився на волі, як він опинився на території Польщі, це велике питання. Дональд Туск назвав те, що сталося, безпрецедентною подією, найсерйознішою ситуацією в Польщі від початку Великої російсько-української війни. Ну і бачимо, що ведеться слідство. Тим часом російські боти, ботоферми активно працюють над розповсюдженням в польському інформаційному просторі версії, що це от Україна чомусь з якихось причин вчиняє подібні диверсії на польській території. І що найдивніше, значна частина користувачів соцмереж інформаційного простору в Польщі Схиляється до цієї версії. Це ну, велика проблема, і це прояв, знову ж таки, цієї гібридної інформаційної війни.